Псалом сімдесят сьомий. Повчання Асафа. Прислухайся, мій народе, до мого закону, прихили своє вухо до слів моїх уст. Я відкрию уста свої в притчах, розкажу давні загадки. Те, що ми почули і що зрозуміли, що розповіли нам наші батьки. Воно в наступному поколінні не сховалося від їхніх дітей, які звіщали хвалу Господню, Його силу, усі Його дивовижні діла, які Він учинив. Він дав свідчення в Якові й встановив закон в Ізраїлі, те, що Він заповів нашим батькам, аби вони об'явили своїм синам, щоби знало наступне покоління, сини, які народяться, тож вони піднімуться і сповістять це своїм синам, аби ті покладали свою надію на Бога, не забували Божих діянь і шукали Його заповідей, щоб не стали такими, як їхні батьки, родом лукавим і прикрим, який не виправив свого серця, а свій дух не довірив Богові. Сини Єфрема, що натягали луки і стріляли, у день битви втекли. Вони не зберегли Божого завіту, не забажали ходити в Його законі, забули про Його добродійність і всі Його дивовижні діла, які Він їм виявив, перед їхніми батьками ті дивовижні діла, які Він вчинив у єгипетській землі, на рівнині Танеос. Він розділив море і провів їх, а води поставив, наче бурдюк, і вів їх хмарою вдень і світлом вогню всю ніч. Він розколов скелю в пустелі і напоїв їх, наче з великої безодні, вивів воду зі скелі, пустив води, наче ріки. Та вони й надалі продовжували грішити проти нього, бунтувалися проти Всевишнього в безводній пустелі, випробовували Бога у своїх серцях, вимагаючи їжі для своєї душі. Вони говорили проти Бога й казали: хіба Бог спроможний приготувати обід у пустелі? Адже коли вдарив він об скелю, полилися води та й наповнилися потоки, то чи не спроможний він дати й хліба, забезпечити свій народ їжею?
Тож Господь почув, піднявся, і вогонь запалав посеред Якова, над Ізраїлем пронісся гнів, бо не повірили Богові, не повірили в його спасіння. І він з висоти звелів хмарам, відкрив небесні брами, і, як їжу, дощем послав їм манну, дав їм небесний хліб. Людина їла ангельський хліб, він послав їм вдосталь їжі. Він послав з неба південний вітер і силою своєю навіяв південний суховій, посипав на них м'ясо, немов пил, і пернатих птахів, немов морський пісок. Їх багато нападало серед їхнього табору довкола їхніх поселень. Вони їли й надмірно наситилися, він задовольнив їхнє бажання. Та своїх примх вони не позбавилися. Ще їхня їжа була в них у роті, а на них зійшов Божий гнів, і вигубив багатьох із них, скував вибраних Ізраїля. У всьому цьому вони продовжували грішити, не повірили його чудесам. Їхні дні в марноті проминули, а їхні літа дуже швидко. Коли він вигублював їх, вони його шукали, поверталися, зранку вставали до Бога, згадували, що Бог є їхнім помічником, що Всевишній Бог є їхнім визволителем. Своїми устами вони підлещувалися до нього, а своїм язиком зводили брехню на нього. Їхнє серце не було з ним щире, і вони не були вірні його завітові. Та він милосердний, він простить їхні гріхи, не знищуватиме, а часто відвертатиме свій гнів, не запалає своїм всеохоплюючим обуренням. Адже він пам'ятав, що вони тіло і вітер, який проходить і не повертається. Як часто вони засмучували його в пустелі, викликали його гнів у безводній землі. Вони відвернулися і кинули виклик Богові, викликали обурення святого Ізраїлевого. Не зберегли в пам'яті той день, коли він своєю владою вирвав їх із рук гнобителя. Коли показав у Єгипті свої знамення і свої чудеса на рівнині Танеос. Він перетворив їхні ріки й їхні потоки на кров, щоб не змогли пити. Наслав на них псячих мух, і ті їх кусали, а також жаб, і ті спустошували їх.
Він віддав їхній урожай тлі, а плоди їхньої праці – сарані. Їхні виноградники знищив градом, а їхні шовковиці – морозом. Він віддав їхню худобу градові, а їхнє майно – вогневі, наслав на них лють свого гніву, гнів, обурення, скруту, нашестя злих ангелів. Він дав вихід своєму гнівові, не пощадив їхніх душ від смерті, а їхню худобу прирік на смерть. Він уразив кожного первістка в Єгипті, первоплоди їхніх болів у поселеннях Хама. Свій народ він забрав, як овець, і, наче отару, вів їх пустелею. Провадив їх з надією, і вони не мали страху, а їхніх ворогів покрило море. І привів їх до гори своєї святості, до тієї гори, яку здобула його правиця. Прогнав з перед їхнього обличчя народи і дав їм через жеребкування наділи спадщини, і розселив ізраїльські племена по їхніх поселеннях. А вони випробовували і засмучували Всевишнього Бога, не зберігали його настанов. Вони, як і їхні батьки, відступили і порушили завіт, стали покрученим луком. Викликали його гнів своїми жертовниками, своїми ідолами збудили в нього ревнощі. Бог почув і відвернувся та вельми погордував Ізраїлем. Він покинув намет у Силомі, місце свого перебування, де проживав між людьми. І силу він їхню передав у полон, і їхню красу у руки ворога. Він свій народ віддав під меч і знехтував своєю спадщиною. Вогонь поглинув їхніх юнаків, і їхні дівчата не були оплакані. Їхні священники загинули від меча, і їхні вдови не будуть оплакані. Та Господь наче від сну пробудився, наче велетень, розігрітий вином, і розгромив своїх ворогів з тилу, піддав їх вічній ганьбі. Він відкинув оселі Йосифа, не обрав племені Єфрема, а вибрав плем'я Юди, гору Сіон, яку полюбив. І звів свою святиню, яка наче одноріг, заснував її на землі навіки, і вибрав Давида, свого раба, і забрав його від овечих отар. Він забрав його від овець з ягнятами, щоби пасти свій народ, Якова, і свій спадок, Ізраїля. І той пас їх у простоті свого серця, і провадив їх у мудрості своїх рук.
Послання до римлян, розділ п'ятий. Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, в якій перебуваємо і хвалимося надією на Божу славу. І не лише нею, а й хвалимося, коли страждаємо, знаючи, що страждання виробляє терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Надія ж не засоромлює, адже Божа любов влилася в наші серця через даного нам Святого Духа. Бо Христос, коли ми ще були безсилі, у відповідний час помер за нечестивих. Навряд чи хто помре за праведного. Хіба, може, хтось за доброчинця наважиться померти? Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Тим більше тепер, оправдані Його кров'ю, ми завдяки Йому спасемося від гніву. Коли, ще бувши ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його Сина, тим більше, примирившись, спасемося Його життям. І не тільки це, але й хвалимося в Бозі через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми тепер одержали примирення. Бо як через одну людину гріх увійшов у світ, а з гріхом і смерть, так у всіх людей увійшла смерть, тому що всі згрішили. Гріх був у світі й до закону, але гріх не зараховується, коли немає закону. Та смерть панувала від Адама до Мойсея і над тими, які не згрішили подібно до переступу Адама, котрий є прообразом майбутнього. Але дар благодаті не такий, як гріх. Бо якщо через переступ одного багато померло, то наскільки більше благодаттю однієї людини, Ісуса Христа, Божа благодать і дари щедро вилилися на багатьох. І дар не такий, як осуд через одного, який згрішив, бо за переступ одного осуд, а дар благодаті для оправдання від багатьох гріхів. Адже коли через переступ одного смерть запанувала через одного, то тим більше ті, хто приймає щедру благодать і дар праведності, запанують у житті через одного Ісуса Христа. Як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного на всіх людей прийшло оправдання для життя. Бо як непослухом однієї людини багато стали грішними, так і послухом одного багато стануть праведними. Закон увійшов, щоб намножився переступ, а де намножився гріх, там безмірно виявилася благодать. Щоб так, як гріх запанував через смерть, аби так само й благодать запанувала через праведність для вічного життя через Ісуса Христа, Господа нашого.
Повторення закону, розділ перший. Ось слова, які Мойсей промовив до всього Ізраїлю за Йорданом у пустелі на заході, поблизу Червоного моря, між Фараном, Тофолом, Ловоном, Авлоном та Катихрезеєм. З Хориву до гори Сеїр, до Кадис-Варни подорож триває одинадцять днів. І сталося сорокового року, одинадцятого місяця, першого дня місяця, Мойсей промовив до всіх ізраїльських синів, переказуючи все, що Господь заповів йому щодо них. Після розгрому Сеона, царя аморейців, який жив у Есевоні, та Ога, царя Васану, який жив в Астароті й у Едраїні, в землі Моав за Йорданом, Мойсей почав роз'яснювати цей закон, кажучи: Господь наш Бог промовив до нас на Хориві, кажучи: досить вам жити на цій горі. Розвертайтеся, рушайте і йдіть на гору аморейців та в усі околиці Араві, на гору і на рівнину, на південь і на узбережжя, у землю ханаанців та в Антиливан, аж до великої ріки Євфрат. Ось я віддав вам цю землю. Увійдіть у неї й заволодійте землею, яку я поклявся вашим батькам Авраамові, Ісаакові та Якову дати їм та їхнім нащадкам після них. Того часу я звернувся до вас, кажучи: я не в змозі носити вас сам. Господь ваш Бог розмножив вас так, що кількісно вас сьогодні, як небесних зірок. Нехай Господь, Бог ваших батьків, додасть до вас в тисячу разів більше, ніж вас є зараз, і нехай поблагословить вас, як Він і сказав вам. Та як я зможу сам нести ваші клопоти, ваш характер та ваші суперечки? Візьміть собі мудрих, досвідчених та розсудливих мужів у ваших племенах, і я поставлю їх провідниками над вами. А ви відповіли мені й мовили: річ, що ти казав учинити, добра. Тож я взяв з-поміж вас мудрих, досвідчених і розсудливих мужів і поставив їх тисяцькими, соцькими, п'ятдесятськими, десятськими та писарями для ваших суддів, щоб вони провадили вас. Того часу я звелів вашим суддям, кажучи: Вислуховуйте суперечки між вашими братами і справедливо розсуджуйте справи між будь-яким чоловіком та його братом чи захожим. На суді не зважай на особу, суди так малого, як і великого. Не поступайся перед особою жодного чоловіка, бо суд Божий. А якщо якась справа буде для вас заважка, то приносьте її до мене, і я її вислуховуватиму. І того часу я дав вам усі настанови, які ви маєте виконувати. Вирушивши з Хориву, ми пішли через усю ту велику і страшну пустелю, яку ви бачили, до Аморейської гори, як Господь наш Бог звелів нам, і прибули до Кадис-Варни. І я сказав вам: ідіть до Аморейської гори, яку Господь ваш Бог дає вам. Ось Господь ваш Бог віддав вам перед вашим обличчям цю землю. Підіймайтеся, заволодійте нею, як Господь Бог ваших батьків сказав вам. Не бійтеся і не будьте полохливі. Тоді ви всі прийшли до мене і сказали: пошлімо попереду себе чоловіків, нехай вони оглянуть для нас ту землю, й нехай сповістять нам відомості про дорогу, якою ми підійматимемося, та про міста, в які ввійдемо. Сподобалось мені те слово, тож я взяв з-поміж вас дванадцять чоловіків, по одному чоловіку на плем'я. Розвернувшись, вони піднялися на гору, пішли до долини виноградного грона та обстежили її. Відтак взяли у свої руки плодів тієї землі, принесли до нас та казали: «Добра та земля, яку Господь наш Бог дає нам». Та ви не захотіли йти і не послухалися веління Господа вашого Бога. Ви нарікали по своїх наметах і казали: Господь вивів нас з єгипетської землі з ненависті до нас, щоб видати нас в руки аморейців, аби вигубити нас. Куди ж ми йдемо? Ваші брати відняли ваше серце, кажучи: це великий, численний, сильніший від нас народ та великі укріплені мурами до небес міста. Навіть синів велетнів ми там бачили. Тоді я сказав вам: не лякайтеся, не бійтеся їх. Господь ваш Бог, який іде попереду перед вашим обличчям, це Він воюватиме разом з вами проти них, саме так, як Він учинив із вами в єгипетській землі та в цій пустелі, де ви бачили, як Господь, твій Бог, вигодовував тебе, немов би хтось з людей вигодовував свого сина, упродовж усієї дороги, яку ви пройшли, поки дійшли до цього місця.
Та в цьому слові ви не повірили Господу вашому Богові, який іде попереду вас під час подорожі, щоб вибирати для вас місце, ведучи вас вночі у вогні, показуючи вам дорогу, якою вам іти, а вдень у хмарі. Господь почув ваші слова і, розгнівавшись, поклявся, кажучи: ніхто із цих чоловіків не побачить тієї доброї землі, яку я поклявся дати їхнім батькам, за винятком Халева, сина Єфонії. Він побачить її, і йому та його синам я дам землю, по якій він ходив, бо він тримався того, що Господнє. Через вас Господь розгнівався і на мене, кажучи: ти також туди не ввійдеш. Ісус, Навина син, який стоїть поруч з тобою, він туди ввійде. Підбадьор його, бо це він передасть її у спадщину Ізраїлю. І всі малі діти, які сьогодні ще не знають добра і зла, вони туди ввійдуть. Їм я її віддам, і вони заволодіють нею. Повернувши назад, ви пішли отаборитися в пустелю, у напрямку до Червоного моря. Тоді ви відповіли мені й сказали: згрішили ми перед Господом нашим Богом. Ми піднімемось на гору і воюватимемо, саме так, як Господь наш Бог велів нам. Кожний з вас узяв своє військове знаряддя і, зібравшись, ви піднялися на гору. Та Господь сказав мені: скажи їм, не підіймайтеся і не воюйте, бо мене немає з вами, щоб ви не були розгромлені перед вашими ворогами. І я говорив вам це, та ви мене не послухали. Ви переступили Господнє веління і, упершись, таки піднялися на гору. Та назустріч вам вийшов амореєць, який жив на тій горі, і вони погнали вас, як це роблять бджоли, і громили вас від Сеїру аж до Ерми. Тоді, сівши, ви плакали перед Господом, та Господь не слухав вашого голосу і не зважав на вас. І ви сиділи в Кадисі багато часу, стільки часу, скільки ви тоді сиділи. Повторення закону, розділ другий. Повернувши назад, ми вирушили до пустелі у напрямку до Червоного моря, як Господь мені й сказав. І ми кружляли навколо гори Сеїр багато часу. Господь сказав мені: досить вам кружляти навколо цієї гори, повертайте на північ. Звели народові, кажучи: Ось ви перетинаєте кордони своїх братів, синів Ісава, які живуть у Сеїрі. Вони боятимуться вас і дуже остерігатимуться. Не виступайте проти них з війною, бо я не дам вам їхньої землі навіть на стопу ноги, адже я дав гору Сеїр у володіння Ісавові. Їжу будете в них купувати і будете їсти, і воду будете в них брати мірою за гроші і будете пити. Адже Господь наш Бог поблагословив тебе в кожному ділі твоїх рук. Задумайся, як ти пройшов цю велику й страшну пустелю. Ось уже сорок років Господь твій Бог з тобою, і ти ні в чому не мав недостатку. Тож ми пройшли попри наших братів, синів Ісава, що живуть у Сеїрі, попри дорогу до Арави від Елона і від Гасіон-Гавера, і, повернувши, пройшли попри дорогу до Моавської пустелі. Тоді Господь сказав мені: не ворогуйте з моавійцями і не виступайте проти них з війною, бо я не дам вам у володіння їхньої землі, адже я дав Сеїр у володіння синам Лота. Раніше на ній жили оммінці, великий, численний і сильний народ, такий, як енакімці. Вони також вважатимуться рафаїнцями, як і енакімці та моавійці називають їх оммінцями. У Сеїрі також раніше жили хорейці, та сини Ісава вигубили їх, стерли їх перед своїм обличчям і поселилися на їхньому місці, так, як учинив Ізраїль із землею, яку дав йому Господь у його володіння. Тож тепер ви встаньте, руште та перейдіть через долину Заред. І ми перейшли через долину Заред. А часу, що ми подорожували з Кадис-Варни, аж поки перейшли через долину Заред, було тридцять вісім років, доки не вимерло все покоління чоловіків-воїнів у таборі, як Господь і поклявся їм. Та й Божа рука була проти них, щоб вигубити їх із табору, аж поки вони не вигинули. І сталося, коли загинули всі чоловіки-воїни, вимираючи з посеред народу, Господь промовив до мене, кажучи: «Сьогодні ти перетнеш кордони Моаву, Ароїр, і ви наблизитеся до синів Аммана. Не ворогуйте з ними, не виступайте проти них з війною, бо я не дам тобі у володіння землі синів Аммана, адже я дав її у володіння синам Лота.
Вона вважатиметься землею рафаїнців, адже і на ній раніше жили рафаїнці, амманійці ж називають їх зомзоммінцями. Це великий, численний і дуже сильний народ, такий як енакімці. Та Господь вигубив їх перед обличчям амманійців, і ті захопили їх та поселилися на їхньому місці, так само, як вони вчинили синам Ісава, які живуть у Сеїрі, таким чином, як вигубили перед їхнім обличчям хорейців і захопили їх, поселилися на їхньому місці і живуть аж до цього дня. Також евейці, які живуть в Асероті аж до Гази, та каппадокійці, які вийшли з Каппадокії, вигубили їх і поселилися на їхньому місці. Тож тепер ви встаньте, рушайте та перейдіть через долину Арнон. Ось я видав у твої руки аморейця Сеона, есевонського царя, та його землю. Починай захоплювати її, виступай проти нього з війною. І з цього дня починай наводити страх і трепет перед собою на обличчя всіх народів, що під небом, які, почувши твоє ім'я, затривожаться та затремтять перед твоїм обличчям. Тож я послав послів з пустелі Кедамот до Сеона, есевонського царя, з мирними словами кажучи: «Дозволь мені перейти через твою землю, я проходитиму по дорозі, не звертатиму ні праворуч, ні ліворуч, їжу продаватимеш мені за гроші, і я їстиму, і воду продаватимеш мені за гроші, і я питиму. Дозволь мені тільки перейти ногами, як це мені вчинили сини Ісава, які живуть у Сеїрі, та моавійці, які живуть в Ароїрі, аж доки я не переправлюся через Йордан до землі, яку Господь наш Бог дає нам. Та Сеон, есевонський цар, не хотів, щоб ми перейшли через його землю, бо Господь наш Бог учинив його дух непоступливим і його серце вчинив упертим, щоб він був виданий у твої руки, як це і є цього дня. Тоді Господь сказав мені: ось я почав видавати перед твоїм обличчям аморейця, Сеона, есевонського царя та його землю. Починай брати у володіння його землю. І Сеон вийшов нам назустріч, він та весь його народ, на війну до Яси. Та Господь наш Бог видав його перед нашим обличчям, і ми побили його, його синів та весь його народ. Того часу ми захопили всі міста і вигубили по черзі кожне місто, і їхніх жінок, і їхніх дітей, не залишили живими нікого. Ми забрали тільки худобу та взяли здобич із міст. Від Ароера, що на березі потоку Арнон, та міста, що в долині, І аж до гори Галааду не було міста, яке вбереглося б від нас. Усіх їх Господь наш Бог видав у наші руки. Лише до землі синів Аммона, до всього, що прилягає до потоку Явок та до міст, що в гірській місцевості, ми не наближалися, як Господь наш Бог наказав нам.